Вітаю! Сьогодні продовжуємо розв'язувати задачі з параметрами, а саме сьогодні знайдемо кількість цілих значень параметра а, при яких рівняння має розв'язки. Ну, як я казав, будь-яке рівняння з параметрами розв'язуємо звичайне рівняння. До параметру а відносимо як до якогось числа. Тобто наша мета знайти х. Для цього я знов-таки виражаю 5 в степені х в одну сторону, це буде 2а помножити на 5 в степені х, плюс 7 на 5 в степені х дорівнює. Так, що тут у нас буде? 8 мінус а. Так, давайте ще раз подивимось. Так, далі 5 в степені х виношу за дужки. Значить, буде 2а плюс 7 дорівнює 8 мінус а. Тепер далі 5 в степені х виходить, дорівнює 8 мінус а ділю на 2а плюс 7. Ну, зрозуміло, що 5 в степені х показникова функція, якщо ми задаємо графік, то сама функція, це значення має бути додатнє. Додатнє воно має бути. Тобто більше нуля. І далі оце вирішуємо. Знов таки можу методом інтервалів. Значить, позначаю дві точки на координатній прямій. От А, тут 8 і 8 і мінус скільки 2 плюс 7 дорівнює 0, 2 дорівнює мінус 7, а дорівнює мінус 7 других, тобто а дорівнює мінус 3,5. 3,5 і 8. Так, ну да. Тепер знаки. Значить, тут який знак більше 8? Зараз ставимо знаки. Так, щось маркер підводить сьогодні. Так, ну, наприклад, більше 8, там 100. 8 мінус 100 мінус, мінус на плюс буде мінус. Тут буде плюс, ну 0, якщо взяти, це 8 у мене. 0 плюс, плюс. І мінус 10, тут буде плюс, тут буде мінус. Тобто буде мінус. Більше нуля от мінус 3,5 до 8. Тобто А кількість цілих значень, так же? Знайти кількість цілих значень, да. Тобто кількість цілих значень це буде що у нас? Мінус, скільки в нас? Мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, навіть ще ніде не помилився. Так, значить, кількість цілих значень. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тобто 11 у нас є цілих значень, в яких рівняння буде мати розв'язки, так? В яких рівняння буде мати розв'язки.
Тут ми скористалися лише властивістю показникової функції. Тобто, якщо ми знаємо 5 в степені х, да, показникова функція, ну, сама функція, вона як себе поводить? Ну, я можу графік схематично, ну ось, якось так, раз. 5 в степені х вона зростає, тому що 5 більше одного, тобто вона якась ось через одиницю, ну і кудись сюди. Ну, неважливо, це схематично графік а в степені х, y дорівнює а в степені х, де а більше одиниці. Тобто вона зростає ось. І бачимо, що y, тобто 5 в степені х, функція завжди додатня. Завжди додатня. Тому ми цим скористалися. Тому працюємо, готуємось, все буде добре.